Незважаючи на певні обмеження, які пов'язані з дією на території країни воєнного стану, працівники культури Визирської С Т Г, як і раніше, виконують свої обов'язки. В першу чергу їх робота спрямована на взаємодію з дітьми. Мистецька школа Визирської сільської ради продовжує реалізовувати освітній навчальний процес. Перший семестр дві тисячі двадцять третього - дві тисячі двадцять четвертого навчального року є дуже насиченим для її вихованців. Учні школи стали учасниками, лауреатами, переможцями міжнародних та обласних конкурсів.
Ми вже встигли взяти участь у сіми міжнародних конкурсах. Так, це кожного місяця ми один-два міжнародних конкурси, ми стараємось їх не пропускати. Окрім цього, у нас є ще різні конкурси обласні і регіонального значення, зараз ми теж готуємось. Але от, на, на, ось, наприклад, ще починаючи з серпня, да, ми по, вже почали готуватися до конкурсів, щоб не були врасплох, скажімо так, не застав нас вересень. Ми вже в серпні взяли участь у конкурсах в Румунії, потім ми брали участь у конкурсах Польща, Словаччина два конкурси. У нас був ще конкурс «Італійська симфонія» і в Італії, взяли ми Кубок Барселони.
На жаль, участь у всіх міжнародних конкурсах для вихованців мистецької школи проходить в онлайн-форматі. За словами директора Олени Самофалової, такий формат, звісно ж, гірше, ніж участь наживо. Маленькі артисти вже дуже скучили за емоціями, які вони відчувають під час виступу на сцені.
Ми звикли, але ж, звичайно, хочеться вживу прийняти участь, тому що це набагато цікавіше. В форматі онлайн ми робимо запис діток з концертмейстером та надсилаємо, заливаємо ці всі відео в YouTube і надсилаємо посилання для кожного конкурсу окремо, звичайно. Там йде формат заявки, у кожного конкурсу свій формат, і вони всі різні абсолютно, один на другий не схожі. Тому це цікава різноманітність така.
Треба зазначити, що вартість навчання для дітей у закладі не змінюється з дві тисячі двадцятого року. Робити це можливо завдяки фінансовій підтримці Визирської сільської ради. Нарахування заробітної плати педагогів здійснюється за рахунок місцевого бюджету. Також у мистецькій школі передбачено безкоштовне навчання діточок пільгових категорій. Все це робиться для того, щоб до закладу приходило якомога більше дітей на навчання. До речі, другий навчальний семестр вихованці школи розпочали з перемог у нових міжнародних конкурсах. У січні двадцять четвертого року діти зайняли перше та друге місця у конкурсі, який проходив у Чехії. Також вже є перші результати з міжнародного конкурсу «Балтік Фест». Гурт «Назари» посів перше місце.